В першу чергу Олександр Олійник привітав видатну людину, героя Радянського Союзу Михайла Степановича Панічкіна та інших авіаторів і тих, хто працював на авіаремонтному заводі.
Я хочу пожелать всем огромного здоровья, чистого неба. Я хочу чтобы, пожелать, чтобы наша авиация возродилась, чтобы мы могли, так как и раньше, гордиться нашими людьми с золотыми погонами. Хочу пожелать, чтобы Гаек, аэродром возродился и была та былая слава, которая, которая когда-то звучала. Я хочу, чтобы эта традиция продолжалась, чтобы мы каждый год встречались, помогали друг другу. Мне очень приятно, что у вас такая сильная ветеранская организация.
До слів привітання також долучився і Костянтин Олійник, член політради Білоцерківської міської організації партії регіонів.
Вже не перший рік ми збираємося на цьому місці для святкування свята ветеранів військово-повітряних сил. Історія авіації тісно пов'язана з Білою Церквою. І кожен в Білій Церкві знає, що в Гайку живуть мужні, сильні люди, колишні бойові офіцери і члени їх сімей. Доля ваша тісно пов'язана з Гайком і сьогодні. Тут виросли ваші діти, ваші онуки. Пройшло ваше життя. Я вважаю своїм обов'язком допомагати вам усім у сьогоденних проблемах. Тож у цей святковий день прошу прийняти мої привітання, мої побажання міцного здоров'я.
Серед високоповажних гостей був присутній і депутат Білоцерківської міської ради Юрій Присяжнюк, який привітав мешканців мікрорайону Гайок зі святом Преображення Господня та пригадав тих, хто вже не з нами.
Давайте сьогодні згадаємо тих, хто віддав своє життя при виконанні військового обов'язку, і тих, кого немає серед нас. Низький їм уклін та вічна пам'ять. Прошу вас хвилину мовчання.